У понеділок, 6 жовтня, над Росією та поблизу її кордонів сталися події, що свідчать про зростання напруженості у регіоні. У Тюмені пролунали вибухи, місто атакували невідомі безпілотники. Влада повідомила, що на підприємстві в мікрорайоні Антипіно виявили та знешкодили три дрони, запобігши детонації. Постраждалих не було, але місцеві жителі чули два вибухи, а в мережі з'явилися відео з пожежними машинами. За чутками, під удар потрапив Антипінський нафтопереробний завод, один із найбільших у регіоні. Керівник Центру протидії дезінформації РНБО України Андрій Коваленко заявив, що саме це підприємство стало ціллю атаки українських сил оборони. Завод має потужність 9 мільйонів тонн сирої нафти на рік і розташований за 2000 кілометрів від українського кордону. Того ж дня президент Сполучених Штатів Дональд Трамп натякнув журналістам, що ухвалив рішення передати Україні ракети «Томагавк». Під час брифінгу, який транслювався на каналі Білого дому, він зазначив, що вже в цілому прийняв рішення, але хоче з'ясувати, як саме Україна їх використає. Трамп повторив, що війна в Україні не мала би починатися, і назвав рішення обох сторін помилковими. За його словами, щотижневі втрати України та Росії становлять від 5 до 8 тисяч військових, а цього тижня перевищили 7 тисяч. Водночас він наголосив, що не прагне ескалації війни, навіть розуміючи, що дальність польоту томагавків перевищує 2400 кілометрів. Паралельно в небі над Балтійським регіоном активізувалася авіація НАТО. За даними Міністерства оборони Литви, винищувачі Альянсу протягом 3 днів піднімалися для ідентифікації та супроводу російських літаків, що порушували правила польоту. 30 вересня було перехоплено два транспортні літаки Ан-12, які рухалися з Калінінграда у бік материкової частини Росії без планів польоту, а також Ан-72, який супроводжували 4 Су-30 і 2 Міг-31 без відповідачів і зв'язку. Наступного дня НАТО супроводжував розвідувальний Су-24МР. Місію з охорони повітряного простору країн Балтії виконують сили Альянсу, розміщені в Литві та Естонії. Ці події свідчать, що війна, хоч і без офіційних оголошень чи проривів на фронті, дедалі більше охоплює простір навколо Росії, від північних рубежів до глибини території, де лунають вибухи на стратегічних об'єктах. Напруга у світі наростає, а політичні заяви і військові дії стають частинами однієї небезпечної шахової партії.